Боїться будь-яких особистих контактів. Він не міг там бути просто за означенням. Друге, він боїться своїх військових, чи хтось його не захоче прибити. Він боїться свого оточення. Він боїться, що щось прилетить від наших. Хоча, ну, Генічеськ, це він був аж за Генічеськом, там на початку Арабатської стрілки, це занадто далеко для того, щоб щось прилетіло. Але все одно страхи в нього є у всьому. І тому Путіна там не було. Там була лялька. А тепер чому вийшли такі промахи з отим Великоднем? Ну, слухайте, лялька була не основна. Ляльки Путіна — це теж ж не актори, це ФСБшники. Вони зробили кар'єру саме як двійники Путіна. І я колись, коли досліджував це, ті люди, цих четверо двійників, які були на той час, вони були з зірочками підполковників і полковників ФСБ. Щоб ми просто розуміли, це є достатньо високий командний склад, який тільки тим займався, що вивчав.